І чим більше, оце особливо от стосується озлоблених людей, озлоблених націоналістів у частності, і просто озлоблених егоїстів, які егоїстично хочуть, щоб ця війна там якось закінчилася, зам'ялася, але так, чисто через свою вигоду. От усі злі люди, які зараз навіть можуть нічого там вслух не говорити, нічого активно не писати в інтернеті, але люди, які несуть в собі злі помисли на рівні думок, по злому думають про росіян, да, які вони там погані, такі сякі перетакі, що вони там всі мають там виздихати, що вони в усьому винні. От усі, хто ганяють злі думки по відношенню до росіян, вже тільки за свої злі думки ви є одним із співучасників в розтягуванні нашої війни, яку українці можуть закінчити в будь-яку секунду. Через ваші злі думки ми живемо у злій країні, яка притягує до себе вже зло в матеріальному виді. Через те, що у нас багато людей живуть зі злими думками, інша частина людей заражається цим злом, і це зло вже матеріалізовує на фронті. Це прямий зв'язок. Одні люди відчувають в собі зло, другі люди йдуть далі, починають по злому думати, по злому щось писати там в коментарях, на рівні думок розганяти це зло. А треті люди по такій цепній реакції вже матеріалізовують це зло фізично через снаряди, кулі, ракети, дрони. Ми всі знаходимося у цьому взаємозалежному ланцюгу, і ми всі несемо колективну відповідальність. Хтось своїми злими почуттями, хтось своїми злими помислами, а хтось своїми злими діями. Але усі ці три етапи процесів, ми усі так чи інакше частина як мінімум одного з цих процесів. Як мінімум на рівні почуттів, ми усі злі. От навіть якби я не намагався там бути там пацифістом, шукати шлях до миру з росіянами, я відчуваю себе також співучасником у цій війні. Через те, що я фізично знаходжуся у цьому просторі, я знаходжуся в Україні. Я автоматично на стороні українців, як в усьому хорошому, так і в усьому поганому, через те, що я знаходжуся в цьому середовищі.